Дивне світло. Це стала перед Богом душа. Та тільки страх видно в її очах. Бо знає тепер точно вона, це все правда була. Істинний Бог тепер для неї суддя. Пізне тепер каяття. Чим заплатиш за гріх, дитино моя? І вмить перед очами пробігло життя. Господь, ну чому була я сліпа? Ні, нічому ти мені не відкрив, дитино моя. І я ж про себе тобі кожну мить говорив. Але я страждала так на землі, подивись на руки мої, подивись, яка зранена я, люба дитино. А це не була воля моя. І я волю свою тобі написав, я волю свою через інших кричав, і я на землю прийшов, я себе вам віддав, щоб більше ніколи ніхто не страждав.